Жить захочеш, не так розкорячишся. Пам'ятаєте цей фільм, коли корову запихнули в бомбардувальник і намагалися скинути? Так ось Анджей Дуда назвав Трампа найкращим шансом для встановлення миру в Україні. Це видання «Главком» публікує новину дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні. Президент Польщі впевнений, що тільки Трамп здатен зупинити Росію, припинити агресію проти України. Впевнений, що дехто з вас вже зараз скаже: так ти ж теж це казав! Друзі, я то казав, але ж я не ісполняв всього того, що виконували ось ці друзі наші, партнери, там, брати, куми, свати і так далі. То вони були підв'язані на Байдена, згадайте. То вони агітували фактично за Камалу Харріс, згадайте. То вони підв'язались на Британію, згадайте. То вони коаліцію охочих, згадайте. То вони будуть давати нам війська, то вони не будуть давати війська. Згадали це все? А тепер виходить, що в їх словах тепер вже Трамп для них, в їхній позиції, головний і той, хто може дійсно закінчити війну. І ви знаєте, я абсолютно поділяю слова Дуди, тільки я ці слова продовжую говорити три роки, фактично з березня дві тисячі двадцять другого року, коли я передбачив, що Дональд Трамп виграє президентські вибори в двадцять четвертому році, тоді з мене всі сміялись, а тепер згадують моє відео про те, що війни не буде. Забуваючи відео людини, яка перша сказала, що Трамп буде президентом, і наполегливо цю лінію просував. Просив не сваритися з людьми Трампа, шукати до нього шляхи, поки він ще не президент. Бо як тільки людина стає президентом, все, ви вже не доберетесь до цієї людини. І от ті, хто раніше добрались, от ті і будуть біля. Всі інші по боку. Просив не сваритися з Китаєм. Розповідав, що Китай єдина країна, яка, крім Сполучених Штатів Америки, може натиснути на Путіна. Але ж ми так сварилися з Китаєм, тому що нам же ж так потрібно було розібратися в проблемах Тайваня. Пам'ятаєте, рік тому назад всі ж українці були абсолютно спеціалістами в тайванському питанні. Ну і а, читаємо Анджея Дуду. Дуда заявив, що зараз важливі рішення, важливі рішучі дії С Ш А для припинення війни, зокрема в контексті складних переговорів з Росією. Це він Sky News заявляє. А підхід Трампа до міжнародних переговорів, хоча і незвичний для європейських лідерів, але має свої переваги. Відчуваєте отак? Хоча й незвичний, дозвольте вами восхищатися. Хоча й незвичний для європейських лідерів, але має свої переваги. Очільник Польщі порівняв економічну тактику Трампа з шоковою терапією, відзначивши, що президент С Ш А діє з урахуванням інтересів американських платників податків, а не європейських союзників. Це означає, що союзники, от як ви думаєте, зараз каже Дуда, потрібні самостійно там розвиватися, там і так. Ні-ні-ні.
Це означає, що союзники повинні зберігати спокій і пристосовуватись до нового трансатлантичного підходу до переговорів. Пристосовуватись, тобто жить захочеш, не так розкарячишся. Дуда впевнений, що тільки Трамп здатен змусити Росію припинити агресію проти України. А якщо мені не зраджує пам'ять, то Дуда, як і Польща в цілому, ще рік тому були на боці Байдена, його підходу і підходу Камали Гарріс, і підходу Британії, куди туди відправили ще посла нашого Залужного. А тепер уже у Дуди просвітлення. Ну ладно. Нагадаємо, раніше спецпосланець президента С Ш А Стів Віткофф заявив, що найшвидший спосіб, ну і так далі, там ми з вами це маємо розібрати. Але ви бачите, яка історія? Кожна країна, кожен лідер політичний, державний діяч в першу чергу робить ті заяви, які не нашкодять його країні. Якщо Дуді потрібно сказати, що Трамп найкращий, хоча ще рік тому назад він казав, що Байден найкращий, ну умовно, то Дуда це скаже. І не тому, що Дуда так думає, а тому, що нині це в інтересах, в інтересах польського народу. І інакших риторик не чекайте. І якщо сьогодні Україна має складні відносини з Дональдом Трампом, то Дуда буде мати складні відносини з Україною. І інакшого нічого не буде. Ось вам люблінські трикутники, брати, сестри, куми, що там іще. Бачите, як воно буває? Це міжнародна політика. І в міжнародній політиці потрібно бути дуже мудрим, дуже хитрим, дуже лояльним до тих людей, які мають реальну силу. І, можливо, вони тобі поможуть, ці люди допоможуть, а можливо і ні. От точно так, як ви в своєму житті. Ви сильно бикуєте проти людей, від яких ви залежні, там проти своїх начальників, проти там якихось там посадових осіб, які прямо впливають на ваш добробут, на вашу роботу, на ваше життя. Ви часто бикуєте. Ну так і Дуда. Він буде намагатися здружитися з тими людьми, які мають владу і від яких залежить позиція Польщі в тому числі. І тут питання навіть не в загрозі, що Польщі щось загрожує. Польщі нічого не загрожує станом на зараз. Але поляки розуміють, що потрібно бути на боці сильних, потрібно бути на боці тих, хто уособлює владу. Потрібно бути на боці тих, хто має, має реальні важелі впливу на світові процеси, і економічні, і політичні, і військові. Ми з вами часто дуже недалекоглядні, готові підтримати будь-кого, хто ситуативно підтримує нас з вами. А потім виявляється, що ми за підтримку України, тому що ми не хочемо, щоб в Україні е, зупинилась війна, тому що тоді Путін підтягне війська до наших кордонів.
Це он країни Балтії. Прикольно? Прикольно. От поки ми цього не навчимось, ми будемо постійно на оцих шальках терезів мотатися то вгору, то вниз. Не забувайте підписуватись, коментарі ваші також вітаються, лайки, дизлайки, і можете стати спонсором каналу. Це також приємно.